Всім привіт! Думала не знімати, як завжди. Сиджу, хто знайде. Зато з ковром. Я, як завжди, як щось знайду, ну немає нічого у нас в Дрьобаку. Ну і воз теж, що поблизу, теж там, ото тільки штори раз забрала, і то не в самому Осло, а хто зна де там. І тільки в Осло. От. І ще й, знаєте, так далеко. Мій автобус їде, потім розповім. Це в Осло, але хто зна де. Це окраїна Осло, я сюди їхала трьома автобусами. Назад повертаюсь двома чогось. Це здання е, норвежської почти. Це як ото Укрпошта. Тільки це норвежська. Огромедна, бачите? Фух, притащила. Ой, чотири часа я їздила. Оце після роботи додому навіть не заїжджала. Мусюня тут моя чекає, чекає, мамочка, де ділась, вообще непонятно. Я...
У мене біологічний будильник. Я чекаю на тебе, да? Та хто там на мене нагулять пішла все? Да? <laughs> Ти за мною скучила чи ні? А ну, це тут твоя сиска. О, ой, трішки менше стало. Сейчас уже скоро будемо антибіотик давати. Я вже як норвежка антибіотика. У них не антибіотик, а антибіотик. Навіть антибіотикум. По-моєму. Не помню я вже нічого. Отак. Отак. Радості. Ой. І мами теж радості. Чого м, вирішила отакий здоровий? То, що мене задовбали оті маленькі коврички. Це ж я поки, ну, спочатку, тільки ще так вона і стоїть. Немає часу в мене зайнятися нею, та в хаті треба спитати. Там, там, ось тут, от там. Коротше, оце куча. В одній, в одній кімнаті в мене чотири коврика. І я хочу, ну той, звісно, залишиться, я хочу оці два прибрати. Отут буде оцей здоровий, і буде удобно його пилісосить. Оцей я хочу покласти на кухню, ось сюди. А оцю, це ось оці дві дорожки, це Хайдіни. Віддам їй, вона мені давала, поки я оце ж е, собі щось не придбала. Вона, вона мені взагалі просто їх віддала, але я поверну, бо... Ти Будельова! Ти Будельова! Що ти там на... Ой! <laughs> Що ти там нанюхалась на дворі? А, хвостик? Хвостик мій. Ай, шишка все одно. Терчить воно, бачите там. Де виберете. <laughs> Ой, зараз ще його треба буде попилісосити. А віддала мені, боже, я страшна, як чорт, <laughs> поки перла його так під мишкою. А віддала мені його, це мусульманка якась, дуже така приємна жіночка. Ну, я з чоловіком з її переписувалась на фіно, а забирала у неї. Четверо діток у них, чотири хлопчика. Кажу, скільки у вас дітей? Вона чотири і чотири мальчика. Дуже така приємна. І останню коробочку тих цукерок я що, тих, шоколадна ніч. Та. Але, на жаль, залишився лише темний шоколад. А там дітки, якби ото молочний краще. Ну, О, теж вона не сподівалася, бо розпитувала, як в Україні, ми з нею поспілкувалися трошки. Ви знаєте, я думала, набагато важче буде мені вести цей ковьор, але нічого, нормально. От, дякую, дякую всім людям, всім добрим людям, хто це безкоштовно віддавав. Але вони, бачите, вони так утилізують речі, тому що вивозити це надо, вони не можуть на смітник викинути, тут такого немає. Сміття сортирується і, ну, це дрібне. А якщо ви якесь здорове сміття, то вони, а вони, це не сміття, а якісь речі, або вивозять в бутіки якісь, або це так через сайт, або по деш, деш, дешево продають, або віддають гратіс безкоштовно. Бо якщо вивозити на якусь свалку, то там треба платити гроші ще. Фух, все добре, зараз я по обідаю чи повечерю пів восьмого вечора. І потім постелю його, попилісошу і покажу вам. Подивіться, яка в мене собачка предана. Оце корм зранку. Якщо вона зранку при мені не поїла, от поки я єсть вдома, я пішла на роботу, або там коли я в школу ходила, ото вона в мисці він буде стоять, але вона не доторкнеться до нього. Вона буде чекати, поки я не прийду додому. І зараз оце пів восьмого, вона голодна вже, і чекала, поки я не прийду. Настільки сумує собачка, що навіть не їсть. І скажу, я перелякалася, вже давним-давно мама повинна була прийти. Да? Давно була прийти повинна. І нема, і нема, да, нема, і нема. Ось, бачите, прям як крашанка. Здорове. Отака у нас тепер нова кімната, да, Муся? Оце то тепер бігать буде Мусі зручно, бо вона як біжить, боже, отам біжить, ота дорожка зачепилася, лапи роз'їхалися. Ой, да? Оце клас! Оце клас, нові штори, новий палас. Він в гарному стані, так, взагалі немає ні плям, ні не подерти, нічого. Я коли запитала, чи він без уявних таких явних дефектів, він пише, що ми купили новий диван і під диван купили новий палас. А цей просто не підходить за кольором там, чи я не знаю. А нам все підходить, да, Муся? Фух, ну я поки його попилісосила, я її щітку на пилісосі зламала. Ой, господі. От, а подивіться, як на кухні оце.
Прямо як наче він сюди придуманий був. Кухня такого кольору зелененького, і він теж сюди більш пасує. Ти що там гавкаєш? Що там? Хто там? Хтось на дворі ходить, да? Хтось на дворі ходить? А хто там на дворі ходить? Хто там? Хтось на дворі, да, Муся? А, а хто там? А в спальню я оцей кругленький занесла, а той туди посунула, бо взимку, як ото встаю на отой пол, в мене вже зимою я не включаю тут опалення. Тут же ж теплими полами все обігрівається. І я в спальні взагалі всю зиму в мене виключене опалення, тому це ж підлога холодна. Отак. Все, Муся, косточку свою гризе. Хочеться поснідати, а нічого такого немає смачненького в мене. Зато в мене є трішки молочка. І зараз я зроблю швиденько якісь млинці на три яєчка. Угу. Да-да-да. Ой, Боже, я як ото тоді купила борошно. Це мені Артем мене збив з толку. Артем, якщо дивишся, це мені, мабуть, на все життя цього борошна. Я тут вирішила його була ж не їсти, ну або хоча б е, якось так зменшити кількість саме пшеничне, це вищого гатунку. Я це купила п'ять кіло. Трішечки сольки. Замість цукру у мене цукрозамінник, але я повторюю, що я не зможу залишити повідомлення на нього, тому що немає вже на iHerb саме цього. Він пішов в пакетах, це вже в банку пересипала. Але можна ксилітол, наприклад, еритритол. Трішечки зроблю, мабуть, з ванількою. Я зараз не печу, хоча є в мене така думка, я все, я вже рік в Норвегії, а ні разу не зробила, не спекла їхній торт. Самий вкусний норвежський торт. Молочко, мабуть, ще водички буду додавати. Ну, ще одне яєчко зроблю.
От, і кип'яточком залить трошечки. Все, хай постоє. Ну, в ідеалі, якби хвилин п'ятнадцять-двадцять. Я не знаю, скільки в мене буде стоять, бо я вже хочу їсти. Так, пройшло дванадцять хвилин, додам трішки олійки. Так і все, зараз швиденечко посмажу. Все, швиденько на скору руку посмажила, зараз ще Хайді віднесу. Теж вона мене пригощала тортиком, пекла тортик для батьків і мене пригостила. То я зараз зараз тарілочку покладу і зроблю з згущеним молоком. Якщо я встигну, бо вона збиралася сьогодні кудись уїжджати. Чую, там ще вроді би вона топає, але я можу не встигнути. Все, так прикрасила м'ятку і понесу. Зараз збираємося з Хайді по ягоди. Мусю не беремо, Муся додому. Пошли домой. Пошли скорей. Давай скорей домой. Давай скорей. Ой, все, молодец, все, тікай. Скоро приду. Ой. Так хочеться морошки, це вообще, це така ягода смачна. Я ще коли в Магадані жила, то там її їла. Там її збирала, вона там росла. Боже, яка вона ароматна вообще. Поїдемо з Хайді на машині, бо це не поряд, це десь треба їхати. Сапожки резові згодилися. Це я колись купувала на Аліекспрес, а потім в посилці мені син сюди вислав. І тепер я в них ходжу за грибами, коли після дощу. Подивіться, яка краса. Ми кудись йдемо, в якийсь лісок. Хайді дуже себе неважно почуває, але йде. Ну, я їй сказала, що якщо вона втомиться, я її буду нести на собі. <laughs> Подивіться, який красивий грибочок, божечки. Подивіться. Ой, як це він називається, інтересно. Дивіться, скільки брусниці. М-м.
Морошки ще поки не знайшли. Ми ще йдемо до неї.
Så her er de modne også.
М. Ой, подивіться, скільки тут її. Але це ще її рано збирати. Її збирають уже туди пізніше, але вона мені все одно смачна. М. Скільки цієї ягодки тут. І моя Хайді. Подивіться, як тут красиво. І так тихо-тихо сьогодні. Сонечко, фух, правда, тільки парить після дощу. І комарі кусають трошки. Ось і все, що назбирали. Фу, находилися, там же ж ліс не так, як, знаєте, стежиночка така тобі, знаєте, ходиш. Ні, там були буреломи такі, там налазилися так, і під ноги треба дивитися. Це гарно ще, що я в чоботях була, бо там і таке, як навпівболото. Ой, налазилися, але, ну, гарно прогулялися. Не було цієї мультибарії, цієї морошки. Вона вже відійшла, вона раніше в цьому році, тому що дуже теплий був травень. От, і Хайді сказала, що все, ми тільки знайшли листя і все, ну кущі її. От, зато я наїлася брусниці, наїлася, просто грибів теж немає, бо ще ж тільки сьогодні дощ пройшов, це вже вони будуть на наступному тижні, ну, завтра, післязавтра, отак. Оце, що тільки знайшла, зато ось дивіться, який я здоровий білий гриб один знайшла. Там декілька сироєжок, кантарелі. Що це таке? Підосиновик, підберезовик, не знаю, що це. Теж ось якийсь такий, бачите. От. І все. І кантарелі там жменька отака. Ну все, тоді буду з вами прощатися. Цей vlog теж закінчується. Я не знаю, як я це буду монтувати, куди я це буду примонтовувати. Дякую всім за перегляди, за коментарі, за підтримку. Я вас всіх обіймаю. Будьте здорові і бережіть себе.
А Мусю не взяли, да. Мусю не взяли, не взяли в ліс. Мусю, да, не взяли оце в ліс. Ой, щось тут вона в тебе, наче трішки менша, наче. Але така тверда прямо шишка ця. Вже чотири дня п'є антибіотики. І щось не краще нам, да, Мусічка? Щось не краще, да? Не краще, фостик мій. Ну, мене радує, що вона живенька, що вона не квола, знаєте. Да? Ну, Мусічка моя. Отримаємо результати оцього аналізу і поїдемо в університет. Там ще триста доларів заплатимо за прийом. Типа.